Щодо інтерв'ю в Google є стандартний процес, як це відбувається, але у кожного це індивідуально. В моєму випадку я попросив спеціально, щоб поставили по два інтерв'ю в день, і сумарно етап зайняв півтора десь місяці. У мене було шість етапів співбесід, в які включалась розмова з HR, 400% було співбесіди алгоритмічні, і одна співбесіда була з технічним менеджером. Спочатку мені сказали, які є доступні проекти, щоб я міг вибрати. І вже по факту потім, після співбесід, я вже спілкувався з технічним менеджером конкретного проекту, і ми вже, скажімо, приходили до консенсусу, чи сходимося, чи ні. Потім ще було декілька, скажімо так, етапів більше бюрократичних, передавались, скажімо, там документи стосовно навчання, стосовно минулого місця роботи. Тобто це не просто так, що ти написав, що у мене там є 12 років досвіду. Ні. Тобі треба ще це все довести, тобто скинути виплати або договори відповідних компаній, які ти зазначав у резюме. Це все перевіряється, і якщо все окей, як було зазначено в твоєму резюме, та воно все відповідає, то тоді тобі кажуть, що та, ми все перевірили, все чітко, ми готові з тобою працювати.